День. Мене звати Безугла Мар'яна. Тут засідання комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Да можна, що ви там знімаєте?
Вони закрилися з середини.
Ну, що за...
Там у заложниках Василь Васильович Малюк.
Давайте тихенько.
Закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, яка має всі допуски і доступи, народний депутат, має право, але вони так бояться, що не пускають навіть членів комітету національної безпеки, оборони та розвідки туди зайти, щоб, не дай Бог, не відкрити двері. І йде не перша година. Просто е, до того ж, це заслуховування, не будемо перебільшувати його цінність, оскільки всі ці заслуховування проходять без рішень. Ніяке рішення комітету не оформлюється, не відправляється. Крім того, ми прекрасно знаємо, яка справа з законопроектами. Ні закон про державну таємницю, ні закон про С Б У до сих пір не проголосований на сьомий, да, сьомий рік е, функціонування парламенту. Це все комітет.